Почнемо з загадки. Хто перший український президент?
Є команда вже нового президента.
Питання дискусійне, але це точно не Кравчук. І сьогодні про одного з кандидатів на цей пост. Хоча є версія, що він теж не був президентом, але точно був першим українським диктатором. Вгадали? Ніт. Мова про Євгена Петрушевича, президента зунр. Хоча, спойлер, президентом все-таки він швидше не був. Тож, ким був цей пан з розкішними вусами? Українолюбом, але пішов на угоду з руським міром і Денікіним, а гроші отримав одночасно від комуністів і гетьмана Скоропадського. А ще це він підписав акт соборності, а потім сам його скасував. А міг, міг стати президентом всія України. Що ж, нумо розбиратися, хто такий Євген Петрушевич у новому випуску з циклу про всіх українських президентів. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, History for Adults англійською, Теорія змови і Парадокс Криштопи. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи донатами. Або станьте спонсором на Ютубі. Але головне, долучайтеся до нашого поточного збору. Цього разу спільно з групою тридцять п'ять на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій. Усі деталі в описі під відео. Народився наш черговий напівпрезидент Євген Омелянович Петрушевич у тисяча вісімсот шістдесят третьому в місті Буськ на Львівщині. Тоді це була територія Австро-Угорщини. Походив з родини греко-католицького священника. Батько Омелян був знавцем української мови, культури, історії і мав неабияку бібліотеку. Ну, а Євген був сином свого батька. Тут хочеться сказати, виховання – це дуже важливо. Євген отримав добру освіту. Спочатку навчався в академічній гімназії у Львові, де викладали провідні діячі українського руху. Тут хочеться додати, освіта – це дуже важливо. Після гімназії вступив до греко-католицької семінарії у Львові і водночас став студентом богословського факультету Львівського університету. Але врешті покинув семінарію та перейшов на правничий факультет, тобто факультет права і адміністрації. У тисяча вісімсот дев'яносто другому Євген одружується з Леокадією Пуніцькою. Вони були знайомі з дитинства, бо були двоюрідними братом і сестрою по матері. Крім того, батько Євгена був хрещеним Леокадії, а в той же час батько Леокадії хрещеним Євгена.
Поговоримо про інцести, аборти та зґвалтування.
Цікаво, що Леокадія погано говорила українською, бо була полькою.
Тому вона ніколи не бувала на зборах українського руху, соромилася своєї мови. Леокадія народила сина Антіна і двох доньок. Зі Львова молода сім'я перебралася до Сокаля. Тут Петрушевич став успішним адвокатом і дуже багато. Правда, за свої послуги з простолюду завжди брав мало грошей. А ще він був головою просвіти, відкрив бурсу для українських дітей і дав гроші на новостворений український дім. Але цього йому було мало, тож він подався в політику. Вступив до Української національно-демократичної партії, тої, яку заснував Іван Франко. А в тисяча дев'ятсот першому вперше балотувався і програв вибори до Галицького сейму. Був недостатньо популярним і мав мало знайомств. Проте вже за шість років, у тисяча дев'ятсот сьомому, все змінилося, і його обрали вже депутатом австрійського парламенту. Кость Левицький, засновник демократичної партії і зірка тодішнього українського політичного життя, писав, що Петрушевич, цитуємо, поміж послами належав до діячів найгострішого тону. Судячи з наступної цитати, він не цяцькався в цьому австрійському парламенті. «Віддайте нам наше право, вступайтеся звідси, бо це наше місце. Ми викличемо вам тут у соймі і в цілім народі таку бурю, від котрої вам і поза плечима армії стане лячно». Безкомпромісний в словах і вчинках, він з іншими українцями добряче розворушив парламент імперії. А у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому їм вдалося добитися ухвалення постанови про заснування Українського університету у Львові. Петрушевич говорив так: ми не просимо милості, ми потребуємо справедливості окремого українського університету. Невже український народ, єдиний серед слов'янських націй імперії, не має права на вищу освіту рідною мовою? Це не освітнє, це політичне питання. І його вирішення – пробний камінь вірності імперії принципам рівності. Але окремий український університет так і не стався, бо того ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова. Росія окупувала Галичину, багато українських політиків емігрували до Відня. Саме там у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому була утворена Загальна Українська Рада, або ЗУР, яка об'єднувала майже всі проукраїнські сили та партії. Очолив її вже згадуваний Кость Левицький. Петрушевич теж долучився до Ради. Метою ЗУР була проголошена вільна самостійна українська держава на землях колишньої підросійської України та об'єднання українських земель у межах Австро-Угорщини в одну автономну територію, збудовану на основах свободи і демократії. Проте австрійський імператор Франц Йосиф Перший плював на все, що говорили в ЗУР, і в листопаді тисяча дев'ятсот шістнадцятого видав маніфест про перетворення Галичини у польський автономний край в складі Австро-Угорської імперії. На знак протесту Загальна Українська Рада Саморозпустилась. У гру вступає нова організація – Українська парламентська репрезентація, або У П Р, з числа депутатів австрійського парламенту. Саме лідери У П Р згодом стали засновниками Західноукраїнської Народної Республіки. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому її і очолив Євген Петрушевич. Як голова репрезентації Петрушевич відстоював українську автономію перед Віднем і навіть вимагав відродження українського королівства Галичини та Володимирії. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, після поразки Австрії в війні, новий цісар Карл видає маніфест про перетворення Австро-Угорщини на Федерацію народів. Євген Петрушевич, як очільник української парламентської репрезентації, став головою президії новоствореної організації Української національної ради або У Н Ради. Це був такий собі парламент Західної України. Туди увійшли усі депутати-українці австрійського парламенту і соймів, тобто таких собі обласних рад, також єпископи, обрані представники міст і усіх партій, всього сто п'ятдесят осіб. З відомих діячів Лонгин Цегельський, Кость Левицький, Дмитро Вітовський. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого У Н Радою було видано універсал і проголошено Українську державу в складі Австрійської Федерації. На підставі права на самовизначення народів Австро-Угорщини український нарід на всіх землях, заселених українцями в Австро-Угорщині, має бути зорганізований в самостійну українську державу. Наступного ж дня Петрушевич поїхав до Відня і вимагав офіційного документу про перебрання влади українцями. Але австрійці так і не визнали У Н Ради. Що ж, галичанам довелося самим брати владу. Все завдяки операції Вітовського, яку назвали Павутина, а, перепрошую, листопадовий чин. Все було так. Напередодні у Кракові поляки створили так звану ліквідаційну комісію. Планували в ніч з другого на третє листопада захоплення усієї Галичини, в тому числі Львова, і встановлення там своєї влади. Але сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський напередодні заявив таке: якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра візьмуть його поляки. Дивовижно, як в епоху без мобільного зв'язку, навіть місцями без стаціонарного, було налагоджено зв'язок у містечках Східної Галичини. Своїм, себто січовим стрільцям, наказали перебирати владу, вивішувати українські синьо-жовті прапори на ратушах і брати під контроль залізничні вокзали і казарми. Це все відбулося протягом ночі та наступного дня, першого листопада.
Поляки були впевнені, що заберуть владу у австрійців без жодного опору. Не очікували, що українці покажуть пазурі. Раз і всюди патрулі з синьо-жовтими пов'язками і синьо-жовті прапори. Ідеально. Поляки, які ще теж не мали своєї держави, але мали теж свої військові підрозділи австро-угорської армії, відповіли військовими діями. Почалася польсько-українська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років за Галичину. У війні проти поляків Українська національна рада шукала допомоги у... Ану, вгадайте. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Та, звісно, в українців Наддніпрянщини, тобто в Української Народної Республіки. Перша делегація провела переговори з тодішнім очільником України Скоропадським уже сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. А тридцятого листопада у Київ поїхала друга делегація, яка зустрілася уже з членами директорії Винниченком і Петлюрою. А першого грудня на станції Фастів у так званому вагоні Винниченка-Петлюри між У Н Р і ЗУНР було підписано договір про майбутню злуку. Віз, ой, вагон, і нині там. Можете поїхати у Фастів, доторкнутися до історії. Між цими двома поїздками сталося дещо, ну, дуже важливе. тринадцятого листопада було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Рада затвердила конституційні основи новоствореної держави, одну з перших конституцій України. Територія ЗУНР становила сімдесят тисяч квадратних кілометрів, населення шість мільйонів осіб. Герб – золотий лев на синьому тлі та прапор синьо-жовтий. Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео. А Євген Петрушевич – президент чи ні? Маємо такого собі чергового президента Шрьодінгера. Петрушевич водночас був і не був президентом. Як так? Відповідаємо, бо посади під назвою президент Західноукраїнської Народної Республіки офіційно не існувало. Але неофіційно Петрушевича кликали саме так – президент. Тоді титул президент вживали у значенні голова чи керівник. Петрушевич був очільником, тобто головою президії Української Національної Ради. А ще він, безперечно, мав найбільші повноваження, фактично президентські. Тож називати його президентом не буде великим перебільшенням. Чому його обрали президентом чи то головою У Н Ради? Семен Шевчук, львівський адвокат, так писав про це. Вибрали його тому, що всі знали, що доктор Петрушевич все своє життя посвятив невсипущій праці для щастя нашого народу, що він культурний у поведінці з іншими, високо освічений чоловік, що він досвідчений довголітній парламентарист, знаменитий бесідник, досконалий правник, безкорисний, обов'язковий, муж кристального характеру, чоловік чистих рук і чистого серця, прямолінійний, Консеквентний і непохитний у своїх постановах, з глибоким почуттям своєї відповідальності за свої вчинки. І що з цих причин існувала повна запорука, що доктор Петрушевич буде гідно презентувати вільну Галицьку державу і не нанесе ніколи сорому галицькій землі. Чисті руки, чисте серце, когось це мені нагадує.
Оці руки нічого не крали.
Петрушевич мав сумніви щодо надто радикальних Винниченка і Петлюри, проте все ж схилив депутатів до ухвалення закону про злуку. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у Станіславові, нині це Івано-Франківськ, моє рідне місто, УНРада проголосувала за злуку зунр та У Н Р. Що тут додати? Слава Україні! Не забудьте задонатити на збір під відео. Лишилося зовсім небагато. Ми маємо державу, про яку лише мріяли українці сто років тому. Тож не маємо права знову її про, е, втратити. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у Києві відбулася урочиста церемонія злуки. А через день Трудовий конгрес директорії ратифікував акт соборності. Саме двадцять другого січня ми й досі створюємо живий ланцюг, що з'єднує дві частини України – схід і захід. Чудова традиція. Не забувайте про неї. зунр перейменували на З О У Н Р – Західна область У Н Р. З О У Н Р зберігала автономію у внутрішніх справах. Петрушевича включили до складу директорії, він став шостим членом і представником З О У Н Р. Хоча рідко бував на зборах. Деякі політики і військові вважали Петрушевича кращою кандидатурою на роль лідера Соборної України, ніж Петлюру. А ви, до речі, як вважаєте? Пишіть, нам дуже цікава ваша думка. Треба сказати, що між соціалістами з У Н Р і консерваторами З О У Н Р стосунки складалися, ну, вкрай непросто. Петрушевичу не подобався Петлюра, надто категоричним. Винниченка він теж не любив. Врешті Винниченко, наприклад, не любив нікого. З наддніпрянців Євгену Петрушевичу подобалися консервативні партії. З їхніми учасниками він знаходив спільну мову. І тут ми маємо цікавий факт. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого отаман армії У Н Р Володимир Оскілко за негласної підтримки консерваторів здійснив спробу державного перевороту. Поміж іншого, Оскілко вимагав, щоб українську державу очолив, здогадайтеся хто? Євген Петрушевич.
Совпадение?
Не думав.
Переворот Оскілка провалився. Але вже дев'ятого червня проти Петлюри повстав ще один відомий військовий – полковник Петро Болбочан. Його виступ теж минув невдало. Болбочана потім розстріляли за наказом Петлюри. Про це у нас є окремий випуск, подивіться, якщо ще не бачили. Але, що важливо, саме у цей день Петрушевич проголошений диктатором зе о У Н Р, тобто одноосібним керманичем. Є здогадки, що ці дві події були взаємопов'язані і сплановані, але не Петрушевичем, а його оточенням та, знову ж таки, правими політиками з У Н Р. Але це лише здогадки. Директорія розізлилася на проголошення диктатури в зе о У Н Р, ну і може ще на спроби переворотів. І першого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Петрушевича виключили зі складу директорії У Н Р. Проте стосунки не розірвалися остаточно. Петлюра ще приїздив на Галичину на переговори, переконував Петрушевича об'єднатися, щоб спільно бити червоних і білих росіян. Невдовзі мрія Петлюри збулася, бо поляки майже повністю витіснили Галицьку армію за Збруч. Це означало втрату території зе о У Н Р. Тож УГА з'єдналася з армією У Н Р, щоб бити більшовиків та денікінців, а потім планувала повернутися, спільно звільняти Галичину. Але ці плани не були втілені. Ситуація на фронті була дуже і дуже погана. Українська армія була затиснута в так званому трикутнику смерті. З півночі та сходу наступали більшовики, тобто Червона армія, з півдня – денікінці, вони ж білогвардійці, з заходу – польська армія. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого почався тиф. УГА втратила свою боєздатність. шостого листопада генерал Мирон Тарнавський підписав мирний договір з денікінцями. Петрушевич за це віддав його під суд, всього-навсього. А Петлюра хотів розстріляти. Далі історія стає вже зовсім сумною. Петрушевич і сам думає про союз з білогвардійцями. Але врешті дізнається про союз Петлюри з Польщею і, ну, тут вже все. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого диктатор Петрушевич ухвалює рішення про одностороннє скасування акта злуки. Було навіть таке. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого Західноукраїнська Народна Республіка остаточно втратила контроль над Східною Галичиною. Її окупувала польська армія. Поляків підтримувала Антанта. Євген Петрушевич виїхав у Відень. В еміграції він і далі боровся за міжнародне визнання незалежності зунр. Він офіційно звертався до Ліги націй, вимагав надати право українцям Східної Галичини творити власну державу, хоча б автономну. Він навіть запропонував проект Галицької республіки як держави українського, польського і єврейського народів. Але все даремно. У травні тисяча дев'ятсот двадцять третього Антанта остаточно проголошує належність Східної Галичини до Польщі без автономії для українців.
Чому було ухвалене таке рішення? По-перше, Франція та Британія хотіли мати буфер між ес ер ес ер та Європою, і ним мала стати Польща. По-друге, Франція отримала від польського уряду право розпоряджатися нафтою у Дрогобицько-Бориславському басейні. У відповідь Петрушевич розпускає уряд зунр. Врешті він розчарований у самостійності України і каже таке, цитуємо. «Сьогодні думати про самостійність України є прямо фантазія. Ми не доросли до самостійності, тому наразі мусимо погодитися, на мою думку, тільки на автономію. Самостійну українську державу ми зможемо добувати аж за кілька десятків літ». До речі, як у воду дивився. Замилений радянською українізацією, він навіть починає вірити в У С Р Р, як і Грушевський, про якого ми говорили у одному з попередніх випусків. Подивіться, якщо ще не бачили. Петрушевич навіть отримав матеріальну допомогу від наркома У С Р Р Християна Раковського та майбутнього організатора Голодомору, зрадника Юрка Коцюбинського. Але сталінський терор тридцятих відкрив йому очі. Тепер йому фінансово допомагав колишній гетьман Скоропадський, який теж був в екзилі. Допомагав, бо колишній президент, чи то не президент Петрушевич, опинився за межею бідності.
Оці руки нічого не крали.
У тридцять дев'ятому Петрушевич звернувся з відкритим листом до Адольфа Гітлера. Протестував проти німецько-радянського поділу Польщі та говорив про самостійницькі прагнення українців. Але ж ми розуміємо, до якого місця Гітлеру був той лист Петрушевича. Окрім цього, його сина Антіна у тисяча дев'ятсот сороковому схоплюють гестапівці, і він помре в концтаборі. Але Петрушевич про це вже не дізнається. Він помер двадцять дев'ятого серпня сорокового на околиці Берліна. Мав давню хворобу нирок. У дві тисячі другому, у річницю листопадового чину, його рештки перепоховали на Личаківському цвинтарі у Львові. Тому тепер кожен українець може прийти і покласти йому квіти. У некролозі написали, що він, цитуємо, помер напівзабутий серед невідрадних матеріальних обставин, даючи доказ своєю бідністю, що за часів, коли був найвищим достойником, не думав про себе і свою будучину, не думав про те, щоб самому забезпечити свою старість. Не так, як сучасні політики, правда? Ми не погоджуємося, що Євген Петрушевич напівзабутий. Все ж він один із батьків-засновників сучасної України. А забувають ті, хто хоче забувати. Але ви ж знаєте, що незнання історії не звільняє від відповідальності. Долучайтеся до наших поточних зборів, зокрема з групою тридцять п'ять на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій, а також разом з фондом «Повернись живим» для школи Б П Л А операторів «Ятаган». Підтримуйте українську книжку. Замовити книгу про бельгійців УПА Радіо Афродіта можна за лінком внизу.
Слава Україні! Героям слава!